Всім привіт! Це проєкт «Каразінський під час війни». Мене звати Марія, і сьогодні разом з Катериною, студенткою соцфаку, будемо розмовляти про інформаційний та медіафронт під час війни. Катерина, презентуй себе трохи, розкажи про себе.
Ну, як ви вже знаєте, мене звати Катя. Я закінчила перший курс соціологічного факультету, навчаюсь на медіакомунікаціях та працюю редактором телеграм-каналів. Тобто я та сама людина, яка з перших днів війни розповідає вам про те, що відбувається в Україні в реальному часі.
Ну, я сподіваюся, ти не адмін трухи, а більш достовірних джерел інформації. Ми про це поговоримо обов'язково.
Точно не труха.
Кайф. 24 лютого розпочалося. Скажи, ти взагалі очікувала таке? Бо ти людина, яка вариться, мабуть, у медіапросторі, у новинах, а новин про можливе вторгнення було дуже багато. Ти очікувала взагалі, планувала, думала про це? Чи це було якось неочікувано, сніг на голову, шок, хаос і так далі?
Шоком це, ну, звичайно, це був шок, тому що коли ти чуєш, як летять ракети, трошки некомфортно, як би це сказати, але за 3-4 дні інфополе було наповнене цими новинами, що вторгнення можливе, що треба збирати тривожні валізки. Звичайно, реагували якось, типу, ну ми, звичайно, людей попередимо, але самі не переживаємо, такого не буде. Там у нас 21 сторіччя, яка в нас може бути війна? І от якраз 23 лютого ми з сім'єю поговорили, вирішили, що от ми на ранок 24-го прокинемося і зберемо всі сумки, ну, на всякий випадок. І якщо щось почнеться, то ми поїдемо. Тобто ми готувалися, і про те, що буде війна, мені здається, що харків'яни були до цього готові, знали, що так може бути ще з 2014 року, тому що ми якби на кордоні, тому якоїсь супер неочікуваності не було. Тим більше, що ми все моніторили ще з ночі 23-го. Я лягла спати десь у 2 години, мене змінив адміністратор каналу, він мені сказав: іди спати, я буду замість тебе вночі. Я пішла, поспала пару годин і почалася війна.
І ось війна розпочалася. Розкажи більш детально про свою роботу на інформаційному та медіафронті. Можливо, якщо можу назвати назву телеграм-каналу, у якому ти працюєш, то у якому ти працюєш, чи може не в одному, а в декількох, які ти функції виконуєш, і взагалі скільки це займає часу, яких навичок це від тебе потребує, більше про свою роботу під час війни розкажи.
Ну, от скажу одразу, що назви телеграм-каналів я казати не можу зі зрозумілих причин. Але можу сказати, що їх декілька, що є дуже великі канали, на які, можливо, навіть ви підписані, наші глядачі, але ну, які я реально не можу сказати. Про це ніхто не має знати. А робота дуже змінилася з початком війни і з початком того, як почала з'являтися інформація про можливе вторгнення, тому що якщо говорити про робочий день, то раніше він у нас був там з 9 до 9, грубо кажучи. І ми мали викладати новини десь там кожну годину або кожні півгодини, залежить від побажань. А от коли вона почалася, перший місяць-два ми працювали в нон-стопі. Тобто ти там прокинувся о 6 ранку, є адміністратори, які не просили тебе там прям з 6 чи з 5 ранку працювати, але через цю напругу ми самі прокидалися раніше і слідкували. Якщо ми слідкуємо, то, звичайно, ми ділимося там, де можемо ми цим ділитися. Зараз у нас, ну, залежить, звичайно, від адміністратора, але вже новин поменшало, і, ну, десь кожні 20-30 хвилин. Якщо у нас якась термінова штука починає в світі, то в нас знову вмикається нон-стоп і слідкуємо все, що є, і, звичайно, перевіряємо на фейки. Це найголовніша не висновок, а як це сказати, в період війни ми навчилися розпізнавати фейки і одразу помічаємо, яка це інформація, хто міг її запустити, і навчилися більше факт-чекінгу. То і в нас з'явилися навіть, от що цікаво, чому я заговорила про фейки, ну, бо їх було дуже багато з самого початку, потім у нас з'явилися навіть за це штрафи. І Їх, як вони з'явилися, фейків поменшало, тому що ну, не хочеться якби і отримувати штраф, і обманювати людей, то все перевіряємо, і особисто я фейки вже не публікую.
Угу. Тобто основна твоя задача і основна твоя роль – це достовірна, перевірена інформація для українців. Ви працюєте саме для громадян України чи на іноземців також якось там перекладаєте новини чи публікуєте іноземною мовою?
Ні, я знаю, що перекладав новини Лачен, намагався щось там теж перші 2 місяці. Ми таким не займалися, ми більше на українського глядача, але мені здається, що якщо це було цікаво іноземцям, то вони заходили навіть на українські телеграм-канали і ну, дивилися по відео, все і так зрозуміло, там підпис не дуже потрібен, щоб зрозуміти, що коїться.
Угу. Ну, тобто твоє поле діяльності, воно доволі не фізичне, так би мовити. А ти відчуваєш, як власними руками наближаєш перемогу? Чи відчуваєш ти, що з кожним днем наближається день, коли війна завершиться?
Звичайно, дуже хочеться так думати, але ну, я розумію, що ми інформуємо, ми намагаємося попередити, якщо ми бачимо інформацію від офіційних джерел там, про евакуацію, про повітряні тривоги, про ще якісь загрози. Тут вже така відчувається відповідальність за життя навіть своїх підписників, що от мені треба достовірно попередити, щоб нічого не сталося. Та ж сама відповідальність, коли на початку ми ще не знали, що можна публікувати, а що ні. І потім, коли ми вже дізналися, що не можна було публікувати там місця прильотів, або райони, або де там взагалі що відбувається, то тоді теж така як з'явилося чувство, відчуття провини, мабуть. Ну, це не по знанню, і десь через тиждень ми вже перестали, як тільки нам видали рекомендації від Верховної Ради, що таке публікувати не можна, бо ми так наводимо ворога, то, звичайно, ми на це все спираємося і все робимо по закону, як треба. Дивилися всі інструкції, як ми можемо писати, як писати не можна, і, звичайно, що публікувати можна, а що може загрожувати нашому суспільству.
У такому нон-стоп графіці, коли усюди новини, усюди робота якась, а як не вигоріти? Чи відчувала ти якусь апатію, можливо, якісь негативні емоції? Як ти з ними боролася, що ти робила для цього? І чи відчувала ти навпаки щось радісне під час війни? Ну, тобто більше хочеться дізнатися про позитивні і негативні емоції під час війни.
Ну, от дуже цікаве питання. Я дивилася на себе, дивилася на свою сім'ю, на своїх друзів під час війни. І, мабуть, через те, що вони просто читали новини, а я була якось включена в процес їх написання і публікування, не дуже тоді замислюєшся над тим, що справді робиться, що справді сталося, не дуже розумієш, тому що коли тобі треба викладати новини там кожні 2-3 хвилини, ти думаєш про те, що тобі треба встигнути її якомога скоріше викласти, щоб ти був найперший, і щоб це була новина новою і не фейковою. Тобто у мене якогось вигоряння прямо точно не було. Тому що це така, знаєте, як гонка. Хто перший і хто кращий. І хто зможе про щось попередити, про щось розповісти, а хто ні. Тому в цьому всьому марафоні ні вигоряння, ні якогось, не пам'ятаю навіть, щоб я якось дуже сумувала через це все. Ну, депресії такої не було. Тобто все, слава Богу, більш-менш нормально.
Тобто більш рівний емоційний стан у тебе був під час війни і допомагала у цьому саме робота, саме якась залученість у публікування, інформування громадськості.
Ну, так, можна і так сказати.
А чи можливо відчувати радість під час війни? Чи війна – це лише про негатив, про сум, про журбу, про невимовну скорботу з нашими воїнами? Чи все ж таки можливі якісь не те щоб щасливі емоції, а ну якась радість?
Звичайно, можливо, і ця радість просто необхідна, тому що я не знаю, як налаштовані інші громадяни нашої країни, але, на мою думку, просто там від того, що ти сумуєш, сидиш в депресії, не ходиш на роботу, нічого взагалі не робиш, країні точно легше не стане. А від того, що ти там із крайності в крайності, а якщо ти підеш просто гуляти, насолоджуватися життям і там чимось займатися своїм, також країні від цього гірше не стане. Тобто треба жити своїм життям, допомагати як можеш, своїми силами. Ти можеш відправити ті 5 гривень на ЗСУ, ти їх відправляєш. Але засуджувати когось за те, що він живе повним життям попри війну, це недоцільно. Ми маємо бути згуртовані як ніколи в такій ситуації. Цькування через спосіб життя просто неможливе.
Повністю згодна з тобою. Сподіваюся, ми всі будемо одним міцним об'єднаним кулаком, який буде бити ворога ще сильніше. Ми вже наближаємось до кінця, тож бліц. Перше питання. Який твій улюблений персонаж війни? Можливо, якась особистість, яка тебе особливо надихає? А може, це не якась зібрана особистість, а якісь люди, персонажі? Ось про таке розкажи.
Ну, по-перше, якогось одного персонажа вже важко виділити. Якби ти в мене це запитала десь через місяць війни, я б тобі сказала там або Арестович, або Кім, або там ще хтось з цього інфополя. Але зараз ти розумієш, що надихають тебе от ця оця купа українців, які разом зібралися, разом щось роблять, збирають гроші, купують байрактари, які допомагають один одному. Тобто це все дуже важливо. А обирати якогось одного героя, в нас є герой, це наш президент, наша перша леді. І мені дуже подобається наша перша леді, і мені подобається, як вона себе зараз тримає. Вона не сидить в стороні, вона також, мені здається, працює на нашу перемогу. І якщо ми згадаємо останній інфопривід з нею, про її нежіночу позу, в якій вона знялася в журналі Vogue, мені навіть трошки сумно стало через таке цькування першої леді, яка, ну, вона реально працює, щось робить для нашої перемоги, а тут їй заявляють про те, що в неї якась не така поза. Тому от, зробивши висновок, можу сказати, що мене надихають українці, які допомагають, і мені дуже подобається Олена Зеленська.
Згодна з тобою, не жіночих поз під час війни не існує. Друге питання – це момент, за яким ти найбільше сумуєш з довоєнного життя. Може, декілька моментів, але якийсь такий яскравий епізод, якого зараз, дуже не вистачає.
Ой, дуже-дуже сумую. Я така людина, яка обрала собі професію, мабуть, дуже рано. І я завжди намагалася якось в нею так зайти обережно і працювати над цим. І дуже зараз сумую за зйомками, за інтерв'ю. Зараз також вони в мене є, але частіше гість я, то дуже сумую, мабуть, за роботою в плані відеозйомок. Я згадую теплом осінь, тому що тоді я перший раз взяла серйозне інтерв'ю. До нас в гості в універ тоді завітав Олександр Педан зі своєю донькою. Вони знімали програму «Універчек». Мені пощасливилось взяти малесеньке інтерв'ю у нього, його доньки. І це такий момент, який згадуєш до воєнного життя, і хочеться от прямо повернутися туди назад, і хочеться працювати ще більше, робити ще краще і знімати не через Zoom ось так, а вже в рідному Харкові.
І третє питання. Що ти зробиш одразу після перемоги? Можливо, дія, яку ось тільки оголошують перемогу, і ти одразу ось біжиш щось робити. Що це за дія буде?
Як тільки ми переможемо, я одразу зберу свої валізки і поїду на Харків додому. Дуже, дуже скучила, дуже люблю своє місто. Я ніколи не думала, що можна так своє місто любити, але коли розсталась на такий великий проміжок часу, розумієш, яке воно у нас круте, гарне, багато молоді, багато всяких закладів, які в нас люди хороші. І так, просто поїду додому.
Сподіваюся, цей момент настане якнайскоріше. Останнє запитання. Твоя настанова, твоє побажання каразінцям, якийсь мотиваційний спіч, можливо, що ти хочеш зараз передати кожному?
Живіть життя, не зупиняйтесь. Не потрібно ставити зараз своє життя на паузу через війну. Не відкладайте на потім нічого. От тільки як розпочалося це вторгнення, розумію, що життя коротке і не знаю, що буде завтра, то живіть зараз, здійснюйте свої мрії. Не треба цькувати себе і оточуючих за те, що вони роблять, як вони живуть, як вони проводять свій час. Кожен переживає все по-своєму. І, ну так, потрібно бути просто дуже об'єднаними як ніколи в цій ситуації, та жити своє життя щасливо і сподіваємося, що скоро воно ще й буде мирним.
Чудові слова. Сподіваюся, всі будемо жити щасливо, особливо щасливо будемо жити без росіян на території нашої держави. Дякую тобі за інтерв'ю, дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Все буде Україна і все буде Каразінський.